І в цій грі ми вже побачили швидкий гол. FC Leaders забив у ворота Денона на старті поєдинку. Дев'ятий номер Микола Денисович, четвертий Валерій Джус. Денон у воротах Олег Лежоєв, 13-й номер, 18-й. Шумаков, Чичеркоза. І відзахищалися, і зараз нова спроба випаду від команди Ярослава Коваленка. Центром іде Пономаренко, м'яч. Лещенко зараз відбирає суперника. Лещенко. Лещенко. Доставив Бонзік! Його момент, це супермомент. По сигналу розіграв Бонзік аут. Чичеркоза. Іваницький. Іваницький ривок. А тут небезпечно гол. 1-1. Восьма хвилина, відновив Денон паритет. І загалом доволі непогано номінальні гості зреагували на пропущений м'яч. Говорили про 12 голів Лідерс. Колектив Лідерс наразі має два фоли. Пробиває Лещенко, Ткачук реагує. Чичерка він низом прострілив, Денон перехопив цю передачу. Іваницький на Чичеркозу. Не встигає ногу підставити, але тут продовжує Іваницький на Чичеркозу. Другим темпом.
Wouldn't be this difficult if we try to be a negative bull. Yeah, we could be taking control.
Валерій Джус. Ярослав Коваленко. Джус. Джус. Джус на Коваленка. Можливість завершального удару.
Бажала бути ліпшою від Кепа. Він спрямував праворуч. Поперечний пас. Денисович. Денисович проходить Чичеркозу, пробиває з лівої, закриває тут ближній кут. Джуз, довга передача. Пономаренко приборкує. А під ліву. Гол. Пономаренко. 17-й номер Лідерс виводить колектив уперед. 2-1. Розібрався з Шумаковим. Не вийшло. Пономаренко. Скидає направо і вмикає свою праву ногу Валерій. Другий тайм розпочався і зі стартом другого тайму Лідерс. А саме 10-й номер цієї команди Артем Рудий забиває третій м'яч. Третій м'яч колективу Лідерс. Рахунок 3-1 на користь Лідерс зі стартом другої 20 хвилинки. У першому таймі Олександр Пономаренко та Валерій Савець. Артем Рудий. У складі Денона капітан відзначався Владислав Бонзік. У два голи поступається вже, а вже в три. Вже в три голи поступається Денон. Тут Кліменко низом у дальній від Лежоєва кут. 4-1. Із реалізацією в ногах номінальні господарі виходять на кут. Бо зараз у вічі кидається лише Чичеркоза. Пробиває Ткачук, перерив. Коваленко. З лівої. Лещенко помиляється. Ідея неточну передачу Пономаренко на перехопленні Пономаренко. Він на вісімку Савин третього гол від Ярослава Коваленка. 5-1 на користь Лідерс. Бере тайм-аут.
І Пономаренко неточний прострільний пас. Іваницький, його ривок, а що встигне суперник і зараз не встигає. Момент, Іваницький. Іваницький. Він зараз знову йде праворуч, Кіржаєв. Кіржаєв з лівої завдає удару. Зрикошетний м'яч до Лещенка. І він у ближній кут. І забирає голкіпер Василь Ткачук. А він заб'є зараз із власних володінь. Партнери вітають Василя Ткачука, свого голкіпера із волом. З власних володінь забиває у чужі порожні ворота Василь Ткачук. Рахунок 6-1. Лещенко у поперечину. Лещенко в дальній. Лещенко. Чичиркоза. І знову на Лещенка. Владислав. Він б'є, влучає суперника. Тут Чуркін і вражає він ближній кут воріт Василя Ткачука. Denon забиває другий м'яч свій. Відповідь Лідерс. Пробиває. Хто пробивав? Наче Денисович. М'яч летить над поперечиною. Лещенко. Кіржаєв. Денисович зустрічає.